Рух у майбутнє без шкоди для природи. По-перше, їх використання зручно, принаймні у міських умовах, не потребує заправки паливом. По-друге, це безшумний вид транспорту і, головне, екологічний, не забруднює навколишнє середовище. За даними регіонального сервісного центру М В С в Одеській, Миколаївській та Херсонській областях, лише за перший квартал поточного року установою було зареєстровано сімсот сорок дев'ять електрокарів. Для порівняння, за весь дві тисячі двадцять другий рік їх було дев'ятсот, в двадцять третьому на тисячу автівок більше.
Все більше громадян обирають екологічно чистий транспорт, оскільки він безшумний порівняно з їхніми аналогами на двигунах внутрішнього згорання та екологічно безпечний, оскільки не викидає парникові гази і інші забруднюючі речовини в атмосферу.
У реєстрації електромобілів є свої особливості та переваги, говорить фахівець.
Нагадую, що при першій державній реєстрації для електромобілів є свої пільги. Вони не сплачують збір на обов'язкове державне пенсійне страхування. Тобто їх реєстрація це є вже вона дешевша. Сервісні центри М В С для електромобілів надають спеціальні номерні знаки, де символи зеленого кольору, та вони мають свої серії номерних знаків. Тобто електромобілі – це автомобілі, які приводяться в рух виключно за допомогою електричного двигуна і не мають двигунів внутрішнього згорання. Тобто до цих автомобілів не належать гібридні автомобілі.
За словами Олексія Бойка, в самому пакеті документів, необхідних для реєстрації електромобілів, у порівнянні з авто з двигунами внутрішнього згоряння, різниці немає, так само, як і при складанні іспитів на отримання посвідчення водія.
При навчанні людина складає іспити на коробці або механічні, або на автомат. І немає різниці, це електромобіль, там, автомобіль з бензиновим двигуном або дизельним, або гібрид. Має лише значення саме коробка передач, автомат або механіка.
На реєстрацію електромобілів, на відміну від звичайних авто, не впливає вік машини. Головне, що її експлуатація є безпечною для навколишнього середовища.